Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні мова буде йти про сервіз. Сервіз доволі таки рідкісний у нас на теренах України. І в одному із моїх відео ви бачили ось цю кавову пару. Я вам говорила, що це з сервізу. І ось зараз я покажу деякі його предмети. Відео буде не довгим, тому що їх небагато. Ось таке клеймо. Бачите, це клеймо у вигляді кораблика такого належить заводу «Пролетарій». Це підприємство знаходилось на території Росії і його не існує уже. До речі, це колишнє підприємство Кузнєцова, яке після революції було націоналізовано, випускало в подальшому досить таки непогану продукцію. У нього три клейма після націоналізації. І це сере-, і це середнє клеймо. З розвалом Радянського Союзу цей завод припинив своє існування. Хоча, ще раз нагадую, порцеляна доволі таки непогана, судячи із якості ось цих предметів, які в мене є. Так, у мене це не повний кавовий сервіз, це частина, є три чайні пари, ось ви їх бачите, і безпосередньо ще одне четверте блюдечко без чашечки. Ось так ось. Далі, якщо подивитися, бачите, що доволі таки якість, білосніжний фарфор, гарна полива, лазурь досить таки гарна. І це ручний розпис. Це ручний розпис. Тут розпис різний з обох боків. З однієї сторони, бачите, у вигляді такої квіточки. Ось, як я вам тільки що показала, з іншої, ось такий сіруватий малюнок у вигляді листочків. Ось так ось він виглядає. Доволі таки цікава форма чашечки, бачите, ручка така трішки геометрична, прямокутно, прямокутничок трішки нагадує. І тарілочка також має ось такий малюнок. Тобто кольори стримані і об'єм чашечки безпосередньо сто двадцять — сто тридцять мілілітрів. Тобто тут не тільки еспресо можна, а й трішки більше кави собі в цю чашечку налити та спожити. Так, ось такі.
предмети. Далі сюди в комплект входила ось така цукорничка, бачите, вона без ручки, кругленька, така трішки бочечку нагадує. Малюнок той самий, це все ручний розпис. Позолота збереглася досить таки непогано, і по, бачите, по обідку, і безпосередньо на тримачу кришечки також вона на місці. Зараз ми подивимося сортність, тому що я не звернула вашу увагу. Ось. Цікава форма, однозначно. Ось ми бачимо, це другий сорт, восьма група складності. Так, і ось такий, така цукорничка. Приємно тримати в руках ці предмети, однозначно. І, як кажуть, король столу – це ось такий кавник. Кавник також досить таки цікавий і за розміром, і за формою. Бачите, є дирочка для випускання, так сказати, пару безпосередньо на кавнику. І якщо вже подивитися на оформлення, то тут воно більш багатше, тому що малюнок іде з обох боків. Звернули увагу, ось така квітка велика, уже з стебельком досить таки довгеньким, з однієї сторони, і та ж сама квітка з іншої сторони, ще й золотою підмальовкою. Бачите. Так, скільки ж коштував цей сервіз? Зараз ми з вами подивимося. Цей сервіз коштував в радянські часи всього-навсього тринадцять рублів. Я вважаю, що для такого предмета з ручною роз... з ручним розписом це досить, досить таки приємна ціна. Досить таки приємна ціна. Ось таке було невеличке відео. Якщо вам сподобалося, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. А, на, а я вам бажаю миру та добра. Та до зустрічі на моєму каналі.